Вітаю, ви дивитесь «Вечірній час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні у випуску наступне. Засуджене Корзо, чергова взуттєва баталія. Без права на існування проблема літніх терас в Ужгороді. Обережно потяг, спецоперація працівників ДАІ. Заасфальтували вулицю Краснодонці, нарешті відремонтували. Свіжа вода, новий водогін у Хусті. Потреби медиків, чого не вистачає закарпатським хірургам. Приємне сусідство. Житель Солотвина створив власний міні-зоопарк. Політика потурання та слабкість євролідерів. Європа не готова до третього етапу санкцій. Комітет постійних представників країн-членів ЄС у ході засідання у Брюсселі обговорив ситуацію на сході України, а також вплив на неї Росії. Та мови про третій, серйозніший етап запобіжних заходів не було. Говорили тільки про розширення вже існуючих санкцій. У переліку нових обмежувальних заходів немає навіть натяку на жорсткіший тиск, щодо якого в Євросоюзі йдуть переговори ще з березня-квітня. Країни готові лише розширити нинішній етап, а це заборонити на в'їзд до Євросоюзу і арешт активів окремих осіб. Уточнений список осіб, які підпадають під дію санкцій, може бути затверджений вже 9 липня. Тим часом у Вашингтоні продовжують проводити переговори з європейськими партнерами щодо посилення санкцій проти Росії. Чоловіка, який тривалий час переправляв нелегалів через кордон, затримала СБУ разом з його закарпатськими помічниками. Днями його екстрадували в Україну. СБУ довела, що організатор разом з трьома спільниками, жителями Виноградівщини, у квітні-травні минулого року незаконно переправили через українсько-угорський держкордон 15 нелегалів. Під час одного з перевезень у травні 2013 року на автодорозі Хуст-Виноградів співробітники СБУ затримали два автомобілі, у яких зловмисники перевозили чотирьох громадян Шрі-Ланки та одного сирійця. Аби уникнути кримінальної відповідальності, зловмисники після внесення застави, призначеної судом, втекли за кордон. Та вже в січні цього року організатора незаконного переправлення осіб затримала прикордонна поліція під час спроби перетнути румунсько-молдавський кордон, а троє його спільників затримані у Чехії та чекають екстрадиції в Україну. І знову чергове судове засідання по справі магазину взуття «Корзо». У ньому, крім звичних учасників, з'явився ще й власник. Як на цей раз розгорталися події в Ужгороді, Мар'яна Мартин.
Чергове засідання в апеляційному суді по справі афери з магазином взуття «Корзо» знову перенесли.
Засідання відкладено на вересень місяць поточного року.
Судом було розглянуто та вирішено ряд процесуальних клопотань, тобто поки що розгляд справи по суті не відбувся.
Процесуальні питання для суду і болючі хвилини для постраждалих. Жінки розповідають, їх 9 підприємців, чиї підписи підробила Наталія Запорожець і продала незаконно частки магазину. Сьогодні вони в розпачі, без грошей, а ще й без роботи, адже аферистка забрала від жінок трудові книжки. Жінки не очікували, але місяць тому в справі з'явився ще один причетний. Кажуть, називає себе власником магазину.
Появився в нашій справі власник Маєрчик Павло Степанович, який говорить, що це його власність, але і ходить в місті із пані Запорожець, колишньою директоршою, по дівчатах, по засновниках і просить викупити їхні частки. Його знайшла пані Запорожець, і вони в місті заодно за одну справу. Їм невигідно, щоб ми виграли суд.
Жінки розповідають, чоловік пропонував гроші за місце. Тоді який же він власник, але чому такий упевнений, не знають, хвилюються та що поробиш. Не погодились нікому нічого продати. Хоча той, хто називає себе власником, вирішив підійти до кожного особисто.
І вони підійшли до чоловіка, каже Наталя Петрівна, що нам потрібно з вами поговорити. Чоловік мій в курсі справи, сказав, мені нема про що з тобою говорити, і все. Тоді підійшов сам майорчик. Володя, будь ласка, нам потрібно поговорити. Чоловік казав, мені не о чим з вами говорити.
Не відкидають, цей чоловік разом з пані Запорожець задумали чергову махінацію.
Спочатку я й не знала, хто то він є, бо я його не бачила ніколи, і взагалі я з ним не говорила. Я його спитала, а ви хто є? Ну, і він представився, що він майорчик, в общем. Ну, я кажу, що ви хотіли, кажу. Він каже, що а я власник, каже, магазину. Ну, і він почав уговорювати, щоб йому частку, свою частку, щоб ми йому типу віддали.
Нічого нікому не продаватимуть, своє відстоювати хочуть до останнього. Обдурені людиною, якій довіряли. Тим не менше впевнені, справедливість переможе.
В Ужгороді знову встановили терасу без дозволу. Цього разу йдеться про кафе «Ля Буш», розташоване в центрі міста на вулиці Корзо. Попри відмову в наданні ділянки в оренду, власники облаштували кілька столиків із парасольками і навіть зумисно пошкодили бруківку. Олена Смерека з деталями.
По суті, тераса кафе «Ля Буш» на вулиці Корзо діє від початку сезону. Періодично столики то виносили, то заносили. Зо 2 місяці тому ініціатива міського голови була в тому, аби не штрафувати діючі тераси на період оформлення ними документів. Для «Ля Буш» цей процес закінчився відмовою. Рішення ухвалили 2 липня.
52 квадратні метри на вулиці Корзо, так як воно зараз є.
Тобто посередині. Критичним зауваженням виконавчого комітету було те, щоб розмістити дану терасу по лінії фасаду будинку. Однак підприємець на це не погодився і, відповідно, виконавчий комітет прийняв рішення про відмову у наданні дозволу на розміщення даної тераси.
Попри рішення, встановлену терасу от уже який день прибрати не поспішають. Навпаки, на бруківці з'явилися пошкодження, адже парасольки від сонця встромили прямо в пішохідну зону. У муніципальній міліції кажуть, пошкодження майна – справа департаменту міського господарства. Однак стягнення збитків неминуче, як і штраф за, по суті, самовільно зайняту територію – від 800 до 1700 гривень.
Ми підприємця запросили до себе у відділ, і на даного підприємця буде складено адміністративний протокол згідно чинного законодавства. І, відповідно, зобов'язано буде його демонтувати в разі відмови даного підприємця забрати самостійно дану терасу. Я думаю, що ми будемо ініціювати проект рішення виконкому про демонтаж даної тераси силами комунальних служб міста.
Лябуш, кажуть, у міській раді не єдиний порушник.
Відділом ведеться ретельна робота по виявленню недобросовісних, так би мовити, підприємців, які розміщують літні тераси в центрі міста, ну, взагалі по місту без дозвільних документів. Ведеться у співпраці з громадськістю, бо громадськість часто б'є на сполох. Ми, ну, якби проявляємо увагу.
Рекомендують підприємцям оформити документи. Якщо ж вони є, то не виходити за рамки виданих рішень. І справа не лише у штрафі. Кожне порушення може зіграти не на користь підприємцю, якщо в подальшому на одну й ту ж ділянку претендуватимуть кілька осіб.
На території України триває профілактична операція «Обережно залізничний переїзд». Проводять рейди працівники Державтоінспекції і на Закарпатті. Відпрацювання провели наразі у Мукачеві та Берегові, а також у районах. Детальніше в наступному матеріалі.
З самого ранку у мукачівських даїшників незвичайний інструктаж. Вони заступили на патрулювання для ведення профілактичної роботи біля залізничних переїздів.
На території держави проводяться цільові заходи під назвою «Увага! Залізничний переїзд». Початок заходів із 20 червня по 10 липня закінчується. Ціль цих заходів – проведення профілактичних міроприємств по забезпеченню безпеки дорожнього руху під час проїзду залізничних переїздів. В першу чергу наряди ДАІ націлюються на звернення уваги при дотриманні правил дорожнього руху водіями, коли будуть вони проїжджатися через залізничні переїзди. Тобто будуть приближені наряди ближче до залізничних переїздів і буде проводитись профілактичні заходи щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах або біля них.
Залізнична колія не раз ставала місцем гучних ДТП в Україні, не виняток і Закарпаття. Причина – необачність і самовпевненість водіїв при перетині переїздів.
Ну, зазвичай водії не дотримуються правил проїзду, залізничного переїзду, а саме здійснюють об'їзд колон, які стоять, ігнорують вимоги світлової та звукової сигналізації.
Ще більша небезпека при перетині нерегульованого залізничного переїзду, адже крім сигналізації ніщо не спинить водія.
Водій повинен перш за все під'їхати, подивитися вправо-вліво, чи наближається локомотив, зупинитися не ближче 10 метрів до першої рейки і, звісно, зупинитися на знак «Стоп». Обов'язкова зупинка при переїзді залізничного переїзду.
На водіїв-порушників, згідно з оновленими правилами дорожнього руху, очікує неабияке покарання.
Передбачаються штрафні санкції при порушенні правил проїзду залізничних переїздів, що включають порушення світлофорної сигналізації, дорожніх знаків, розмітки і так далі. Відповідно до змін в адміністративному кодексі по частині 2 передбачено за такі грубі порушення при проїзді залізничних переїздів також позбавлення посвідчення водія на деякий термін. Це приймає рішення суд.
Інспектори Державтоінспекції закликають водіїв бути обережними при перетині залізничного переїзду та пам'ятати, що вони відповідальні за своє життя та життя своїх пасажирів.
Не покладаючи рук, в Ужгороді продовжують ремонтувати дороги. Не залишили без уваги і вулицю Краснодонців, що веде до найбільшого ринку в місті. Далі деталі.
Минайська, Пестеля, Легоцького, Капушанська, Верещагіна, Загорська. Список ужгородських вулиць, придатних для їзди, поповнила і Краснодонців.
Тут постійно великий транспортний потік, і на маршрутках багато сюди людей доїжджають. Тобто багато дуже ужгородців щодня відчували на собі проблему, ті, що і працюють тут, тим більше на Горяни маршрутка сюди також іде. І треба було щось робити. Так нарешті ми дійшли до цієї вулиці.
Вулиця веде до найбільшого ринку в місті, також до мікрорайону Горяни. І ремонту потребувала давно, розповідають жителі. Чимало клопотів заздавала величезна та ще й глибока яма.
Ями, колеса, постійно міняєш покришки собі, диски ламаєш просто-напросто і все. Я бачу, відновлюються дороги і в подальшому часі, я думаю, що буде набагато краще дороги, ніж зараз.
Та яма, яку залатали, не єдина проблема. Вище по дорозі водіїв теж чекають неприємні сюрпризи величезних розмірів.
У нас теж на Радванці вже відновлюються дороги біля церкви, і я думаю, що набагато краще стало.
Міський голова обіцяє, вже завтра залатають ями на перехресті Тельмана, Краснодонців, на вулиці Марка Вовчка. Каже, ремонтуватимуть дороги, поки буде погода, потреба та кошти.
У Хусті на одній із вулиць прокладають новий водопровід. Протяжність його більше кілометра, а вартість майже мільйон гривень. Підрядники обіцяють закінчити роботи до кінця місяця. Таким чином, мешканці вулиці вже незабаром матимуть якісну воду та ще й без перебоїв, як це було раніше. Що робитимуть далі, знає Вікторія Василинець.
Його не міняли десятиліттями. Водопровід на вулиці Керамічній – один із найпроблемніших у місті. Не один рік поспіль жителі цієї вулиці оббивали пороги Хустської мерії зі зверненнями та скаргами. Нарікали, що водостічні труби зносилися, рвуться і вода потрапляє на вулицю, а не у дворогосподарства. Шлях до будівництва нового водопроводу виявився непростим. Тяганина з документацією і чималі витрати гальмували процес.
Вартість проекту складає близько 960 тисяч. Це надзвичайно велика сума грошей, і ми вишукуємо в міському бюджеті дуже складно і дуже важко. Цей водовод побудований років 30 тому назад, він прийшов у надзвичайно складний технічний стан. Часті прориви, мабуть, жодного тижня нема, де б там чи в другому місці не прорвало воду. Ми його латаємо, і тиск води в цьому мікрорайоні надзвичайно впав. І тому було прийнято принципове рішення в цьому році не чекати слідуючого бюджетного року.
Так і розпочалася реалізація проекту із заміни водопроводу.
Зараз на вулиці Керамічній проводиться заміна старого водопроводу на новий діаметром 200 мм. Загальна протяжність даного водопроводу 1260 метрів. Замовник тут є Хустська міська рада, виконує роботу підрядна організація, водоканал робить підключення в колодязях. Ця заміна дасть покращення, значне покращення якості води, так як тут бували навіть случаї попадання забрудненої води до дворогосподарств.
Закінчити роботи підрядники обіцяють до кінця липня. Підключення житлових будинків вже розпочали, воно поетапне. Де труби вже проклали, там одразу подають воду.
Після заміни цього водопроводу ми зможемо закольцювати весь цей мікрорайон і тиск води збільшити у кожен будинок, у кожну квартиру, яка розміщена у цьому мікрорайоні.
Проте заміна старого водопроводу на новий – не єдиний позитивний момент для жителів Керамічної. Міська влада обіцяє за зимовий період розробити проектно-кошторисну документацію із заміни каналізації, а також відремонтувати дорожнє покриття. Початок вулиці вже виклали бруківкою, проте наразі вирішують, чи все-таки брукувати далі вулицю, чи вкрити її асфальтом.
Я прихильник того, щоб ми все ж таки переходили на бруківку. Це вічна дорога, є потреба поміняти, розібрали бруківку, поміняли там кусок якоїсь аварійної ситуації, знову підсипали, знову поставили бруківку. Ну, асфальт, ви знаєте, зараз дуже складно. Заводи, які поставляють нам асфальт, практично на Україні майже не працюють, тому ми беремо бітум з Білорусі чи Словаччини. Це довга процедура поставки, досить висока цінова політика. І я все ж таки схиляюся до ситуації, що якщо ми хочемо мати європейське місто, то треба ставити бруківку.
Поки питання щодо дорожнього покриття залишається відкритим.
Судові засідання та ремонтні роботи ми залишаємо позаду. У другій частині наступне.
Свіжа вода, новий водогін у Хусті. Потреби медиків, чого не вистачає закарпатським хірургам. Приємне сусідство. Житель Солотвина створив власний міні-зоопарк. Медичні препарати на схід. Медики області зібрали 400 укомплектованих аптечок з набором ліків для відправки солдатам, які нині знаходяться на сході України, на Луганщині та Донеччині. Кошти для пошиття спеціальних ізотермічних валізок та укомплектування їх ліками збирали активісти у закладах області. У переліку чимало потрібних ліків, які врятують життя на полі бою. Протиотруйні, серцеві, швидкої дії, кровоспинні, антисептичні та знеболювальні. Загальна вартість однієї укомплектованої медикаментами валізки – 100 гривень. В Ужгороді в обласній клінічній лікарні відбулося чергове засідання Асоціації хірургів. Фахівці обговорили найактуальніші питання, методи лікування, діагностики та профілактики.
За 2 роки 15 успішних операцій із реплантології такий власний рекорд встановив мікрохірург Андрій Погоріляк.
Були і негативні моменти, але це зв'язано з важкістю і механізмом травми. На жаль, бувають ще такі моменти, коли не завжди вдається пришити відірвану кінцівку або дуже пошкоджену кінцівку. Але зараз у нас є всі можливості.
20 років працював на Донеччині, а сьогодні бореться за здоров'я хворих в рідному Закарпатті. Повертає втрачені руки, пальці. А на зібранні Асоціації хірургів поділився досвідом із колегами. Щорічне засідання знову зібрало фахівців краю і актуальні теми хірургів.
Сьогоднішнє засідання, воно присвячене хірургічним і іншим способам, фізичним, механічним, біологічним способам лікування різноманітних ран. Ви знаєте, що рана – це актуальне дуже питання, особливо на сьогоднішній день ми це зрозуміли, коли ми відчули, що не все так гладко на теренах України, коли поступають ранені, і з цими ранами треба щось робити.
Хворі з діабетом і синдромом діабетичної стопи, як їх лікувати без наслідків втрат, також на порядку денному обговорення хірургів.
Хворих постійно зростає у світі із такими випадками, коли проводяться обширні некректомії, тобто операції на стопі, і рани часто залишаються незагойними. Зокрема, лікувальний перев'язувальний матеріал, який можна використовувати в таких випадках, біохірургія, тобто лікування ран личинками та вакуум-терапія важко загоюваних ран.
Методика різноманітна, кажуть лікарі. Окрім практичних навиків, методів лікування поговорили і про діагностику, як швидко встановити проблему і надати адекватну допомогу. А загалом хірурги кажуть, обмін досвідом серед лікарів надзвичайно важливий.
І в продовження хірургічної теми в Ужгороді відбулося виїзне засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Комісія перевірила стан новозбудованого хірургічного корпусу обласної лікарні, адже адміністрація закладу просить виділити ще 3 мільйони на будівництво, на яке вже витратили 34 мільйони гривень.
Близько 10 років у Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака будують хірургічне відділення. Почали з нуля. Відтак щодня клопітка робота медиків-будівельників. Не один мільйон витратили та корпус звели. Передали в експлуатацію ще торік. Тим не менше працює тільки відділення лікувальної фізкультури.
В принципі, приміщення хірургічного корпусу готове для того, щоб сюди перевести відділення, або є деякі питання, які треба негайно вирішити. По-перше, це питання забезпечення мебелью. Фактично, частково пости медичні готові, де підведено відповідне обладнання для контакту із пацієнтами, або мебель мається на увазі тумбочки для хворих, мебель для роздягання.
Крани, умивальники є, а води нема. Вже витратили 34 мільйони. І до повної готовності відділення потрібно ще 3, кажуть лікарі. Водопостачання, меблі і деяке обладнання – все необхідне для початку роботи хірургів. Та от депутати, медики критично оцінили прохання адміністрації закладу про виділення коштів. Відтак із комісією відправились на екскурсію у заклад.
Вони просили 4 мільйони 195 тисяч без стерилізаційних. І ми попросили так на сесію.
На
Дають із них тільки 3 мільйони. Для того, щоб, ну, 3 мільйони, я знаю, що йде розмова за 3 мільйони.
3 мільйони 100. Ну хорошо, 3 мільйони.
Значить, я пропоную частину з цих грошей, які заплановані, враховуючи перехід неврології туди,
Ви неврологію забираєте?
да, да, і судинну, всю, і судинну, і цю.
Все железно. Судинку? Всю неврологію. Всю неврологію забираєте. Це великолепно.
Робимо тоді частину коштів цих дати на ремонт гінекологічного відділення обласної лікарні.
Все, я туди йду на сесію, я согласен.
Якщо ліжками здебільшого забезпечені, у разі нестачі вони є і в старому корпусі, то без води не обійтись, розповідає головний лікар. Також необхідно закупити сучасний апарат для стерилізації. Торги вже провели, устаткування завезли. За 2 тижні монтуватимуть, от тільки 1,5 мільйона лишилося заплатити. Необхідний і рентген-апарат, аби взимку не перевозити хворих від корпусу до корпусу. Радує, що хоча б операційні практично готові.
Значить, це операційний стіл. Банальний, самий простий. Значить, це консоль. Консоль лікувальних газів. Ну, тут хірурги мають ставити шота, монітори.
Значить, це операційні лампи.
Усі проблеми на виду, каже голова виїзної комісії Володимир Смоланка. Нове відділення дасть можливість розвантажити старі корпуси лікарні, яким уже понад 100 років. А це вимагає створення сучасних умов і в інших відділеннях лікарні.
Частина відділень з обласної лікарні буде переводитися з одного на друге місце, тому другою проблемою є те, щоб зробити в рамках того кошторису, який виділений для реконструкції цього корпусу, а також виділений для інших питань, проблем для вирішення управління охорони здоров'я, провести ремонти тих відділень, де будуть пересуватися відділення з одного на друге місце. Частина коштів буде йти для того, щоб завершити питання стерилізації, закупівлю стерилізаційного обладнання, а також для ремонту також частини інших відділень обласної лікарні.
Кошти виділять, детальніше обговорять їх розподіл. А по відкритті новозбудованого корпусу зафункціонують відділення загальної, судинної, торакальної хірургії, лабораторія, рентгендіагностика, фізіотерапевтичне, травматологічне відділення та відділення інтенсивної терапії.
Павліни, фазани, папуги, голуби, а ще кролі, морські свинки, кішки та собаки. Житель Солотвина вже багато років тримає вдома кілька десятків різних тварин. Чоловік каже, від такого сусідства отримує лише позитивні емоції. Самі ж тварини живуть мирно та дружно. Більше про міні-зоопарк у наступному сюжеті.
Гуси, індюки, качки, кури. На перший погляд, це звичайна перната родина, яка живе практично в кожному дворогосподарстві. Та варто лише придивитися, відмінність одразу впадає в очі. Мирно та дружно в одному дворі живуть птахи як домашні, так і екзотичні. Зібрав їх під спільним дахом пан Василь, птахівник-любитель.
Фазаны, павлины, фазан золотой, алмазный, павлины пара. И разные курочки, морки, разные породы. Итальянская несучка, гамбургские всякие. Павлины старше тут, как говорится, он тут, им против него никто не идет. А остальные уже каждый находит свое место.
Зовсім поруч живе інша родина – голубина. Більше півсотні пернатих дарують відчуття піднесення та завжди піднімають настрій, каже пан Василь.
Все чисто белые голуби, когда в воздухе идут, это символ жизни, мир. Имею штук 40 белых голубей.
У когось хобі збирати старовинні монети або ж колекціонувати марки. Пан Василь вирішив створити вдома міні-зоопарк. Тварини приносять йому неймовірне задоволення та лише позитивні емоції. Папуги, канарки, а ще кролі та морські свинки, кішки та собаки. Своєю великою родиною чоловік неабияк пишається.
Есть занятия, есть занятия. Каждый вечер идешь, хоть собаку, хоть голубей погоняешь. Интересно. Так само, как до человека. Если с ними нормально, они с тобой тоже нормально. Если с ними плохо, так само, как человек, тоже отдача такая, тоже плохо с тобой. Хоть голуби, начнешь их гонять от злости, то есть они близко не подойдут.
Своїх улюбленців пан Василь не проміняє ні на що. Всіх знає по імені, звідки та коли вони у нього з'явились.
Овчарка у меня со Львова, Кане-Корсо с Киева, Пудель из Тернополя, все разные. Попугаи есть тоже, с Мукачева есть, с Ужгорода, есть из Черновца. Где иду, что-то вижу, что интересно, так само и голуби, где-то вижу, что знакомо.
Допомагає доглядати за тваринами пану Василю його син. Із задоволенням їх годує та прибирає за ними.
Мої улюблені тварини – попугаї, голуби і кішки. Я люблю проводити час з тваринами, бо з ними дуже весело.
Пан Василь каже, привчати любити навколишній світ та з повагою ставитись до братів наших менших потрібно змалечку. Незабаром збирається знову поповнити свій міні-зоопарк. Хто саме стане новими улюбленцями, не зізнається. Каже, у будь-якому випадку місця вистачить на всіх.
Це останній сюжет на сьогодні та завтра для вас мої колеги приготували наступне. Нема місця на Виноградівщині, нікуди скидати сміття. І знову перевірки, що цього разу перевіряли даївці. Медвежа доля, як проводять літо клишоногі. На сьогодні це всі повідомлення. Дякую, що дивилися. Не забувайте переглядати наш сайт, щоб знати більше. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!